Друзі, я виставила відео про сансевієрію, і в мене від моїх глядачів прийшло таке запитання, що при пересилці відламався листочок сансевієрії, як його укорінити. Сансевієрію можна по-різному вкорінити. Можна, якщо у вас отакий великий листок, ви можете його просто порізати на такі кусочки. Ось так. Порізали собі на кілька кусочків, скільки вам потрібно. Е, обов'язково ці кусочки просушити. Наприклад, ви це зробите увечері, поріжете, і вони ніч просохнуть, вранці можете їх уже висаджувати. Висаджувати, якщо у вас немає досвіду вирощування цієї рослини, то краще візьміть ґрунт для кактусів. В тому ґрунті ви точно її не, не заллєте. Я маю досвід великий у вирощуванні цієї рослини, вона в мене дуже давно, то я беру для неї ґрунт уже універсальний. Як висаджувати ці кусочки? Можна ось так вертикально, а можна під кутом. Ось так висаджувати. В один горщик можете їх висадити багато, <clears throat> наскільки ви кусочків поріжете. Зробіть тепличку. Ґрунт має бути трішки зволожений, не мокрий, бо сансевієрія дуже легко може загнити. Далі, ви можете висадити, якщо у вас невеличкий листочок, ось такий, наприклад, чи ось такий, одним листочком підсушіть його, щоб не був мокрий, і теж посадіть собі в ґрунт, накрийте якоюсь пляшкою пластиковою, щоб тепличний ефект був, і так швидше вона пустить коріння. Або просто візьміть, підсушіть цей листочок і поставте його в воду. І чекайте, коли він пустить коріннячко. Тоді в ґрунт. Всім дякую, хто був зі мною. Садіть квіти, любіть квіти. Миру і добра вам.